Хотіла зняти відео в Києві ще на вокзалі, але я так бігла, я переплутала час і, ну, зазвичай я виходжу там чуть ли не за годину до того, як виїзд. А тут я вирішила, що я буду чекати. Прийду тютелька в тютельку, це електричка, вона, напевно, ще затримається. Угу. Я залетіла в вісім десять, вісім одинадцять, вже все. Коротше, добре, що я бігла, бо і в мене такий адреналін був від того, що я не встигну. Типу, їхати в незнайоме місто – це окей, <laughs> а запізнитися в нього, ти що, кошмар. Сьогодні, ну, прям дуже спекотно. І я бачила, що якби буде жара, але передавали ще дощ, я взяла парасольку і сподівалася, що вона якось, ну, буде пасмурна, хоча б не таке сонце, воно взагалі так розморило, ще й тут так тихо, спокійно. Хочеться так прилягти і поспати, треба було гамак з собою брати. Ось я йду по такому частному сектору, і там далі, вже зараз я не покажу, коротше, ну, буквально три хвилини, і такий великий-великий сосновий ліс. Дуже прикольно, це б оце моїй бабусі тут десь хатинку, вона б дуже раділа. Добре, що я вдяглася так, що я, ну, майже повністю захована. І ще я взяла крем від сонця, бо це можна просто чокнутися. Оце про що я казала. Тут такі частні будиночки, далі якісь будови, а там ліс. Прям поруч мені нагадує станцію метро Лісова <laughs> чомусь.
О, присіла на лавку, нашла магазин Форум. І така погода, настолько жарко. У мене аж в голові, типа, надо купити холодне пиво. <laughs> А потім я вспомнила, що я не п'ю пиво. <laughs> Ну, пила колись, но давно вже не п'ю. <laughs> Купила квас Тарас. Ну, кстати, от кваса тоже можно спьянить. Це из личного опыта, так скажем. Там же ж тоже хміль, по-моєму, чи щось таке. Ще купила бутилку води. Ой, м, да, сейчас чуть-чуть посижу і буду, і буду, і буду йти дальше. Я не знаю, чи це мене сонце пригріло, чи я тут настолько спокійно. Ну, вообще, чутно только пташок і дерева. Ну, иногда люди там машини, но дуже рідко. <laughs> Прям так фух, видихнула. Якщо хтось думає поїхати в Славутич на один день, як це зробила я ще й літом, то попереджаю, що якщо це спекотний день, то це буде просто невиносимо, бо електричка, вона приїжджає о дванадцятій і назад у Київ о четвертій сорок п'ять. Ну, коротше, оцей самий активний період, в який я планувала гуляти по місту. Ну, я якби і гуляю, але коли бачу тіньок, то я <laughs> на хвилин п'ять-десять сідаю. Він виходить найбільш ем, спекотний цей період, тобто саме це небезпечне сонце, да, з дванадцятої до третьої десь. І ось, да. Ось, просто, ну, йдеш і майже і тінячка немає. Я тут бесідку знайшла, то сіла.
Взагалі так ще я подивилася, Славутич таке місто для дітей, знаєте, щоб ростити здорових, щасливих, спокійних, добрих, класних <laughs> дітей, які задоволені своїм життям. Ось Славутич — це прям, прям воно. Ну, настільки машин мало, дерев багато, простору, щоб погуляти, в кожному цьому дворі свій якийсь дитячий майданчик, і він якийсь особливий. І ще б було тут море, я б навіть не роздумувала. Я б переїхала сюди просто, ну, хоча не, не так легко би було, бо зараз квартири тут такі не дуже дорогі взагалі, навіть до мільйона можна купити. А якщо б тут було море, то <laughs> це була б інша справа. Блін. Пташка полетіла. Хотіла сказати, що тут якісь пташки інші. Ну, в сенсі, тут багато ворон, і вони ведуть себе як голуби у нас. Ну, в Києві там, наприклад, такі взагалі не бояться, не улітають.